В бізнесі? Я трохи і займався бізнесом. Тяжко сказати. Ну, це було щось пов'язане точно з інноваціями. Щось таке новеньке. Ну, це можуть бути соціальні інновації, це можуть бути технічні інновації. Скоріше за все, я би рухався десь туди, де я і зараз, по суті, є, тільки в освіті і в науці, щось в плані відновленої енергетики, сталого розвитку, десь туди. Я 2 рази в тиждень бігаю зранку. Я стараюся, коли, ну, до пандемії я вся родина, ми їздимо на лижах. У мене є велосипед, я часто їжджу на ньому. Навіть от минулого семестру, 2 семестрів їздив постійно на роботу. Ну, я б не сказав, що це спорт, це, напевно, фізкультура. Я люблю грати в волейбол, як безконтактний вид спорту. Дуже мені подобається також пінг-понг з активних таких. Ну, мабуть, все. Читання книжок. Я кіноман. Просто з двоє недорослих дітей маленьких, і про кіно трохи деколи доводиться забути, але я надзвичайно люблю кіно. Це прям таке guilty pleasure. І я думаю, що взагалі час з друзями, з родиною, це хобі зараз. Насправді це хобі, треба це визнати. За ним точно не помічаю час. Вельми позитивне. Ми живемо в добу цифрових технологій. Нема бізнесу, який не цифровий, який не IT. Ну і освіта – це сфера життя, це і бізнес загалом. Чи він приватний, як у нас, чи він десь за державні кошти, все одно це бізнес. Він має бути айтішний. Я позитивно відношусь до цього. Другий момент. Неприємно, не то що неприємно, не складно мотивувати студента підключитися онлайн і слухати ту лекцію, коли ти не можеш нормально віджестикулювати, коли ти не можеш пожартувати так, як ти можеш пожартувати на лекції, коли ти звертаєш увагу на поведінку, на їхні жести, на їхню міміку, на реакцію. Зворотнього зв'язку бракує, і тому багатьом викладачам це складно. Я це сам знаю, мені це складно, але уява у людей безмежна. <laughs> І, ну, напевно, можна собі додумувати це. Це складність, напевно, нам треба доучуватись, дотреновуватись, донавчатися, адаптовуватись, іншими словами, до цифрового компоненту в освіті.
Я частину своїх дитячих мрій вже реалізував. У мене була дитяча мрія бути таксистом. Я її реалізував. У мене є, напевно, ще дитяча мрія бути фермером. І вона не реалізована поки що. Ну, я не рахую те, що я роблю ну, в батьківському домі за містом, в себе на ділянці. Це я от хочу багато чогось вирощувати. Напевно, ще до цього прийде час.
Студенти.
Нічого.
Навіть те, що вони не слухають, не хочуть вчитись.
То як це може? Це, ну, я їх, по-перше, розумію. Ну, мені легко зрозуміти їхню позицію. Якщо ми говоримо онлайн, то це взагалі зрозуміло. Що я дійсно, я не кажу, що мене це бісить, я десь і сам був студентом, але, напевно, я вже народився трохи старим. <laughs> Також це виріште. Але я не розумію, чому вони марнують свій час, який зараз мають, купований батьками, державою чи будь-ким іншим, чи власним коштом, на навчання, на спілкування з людьми, яких є якийсь досвід, якісь знання. Вони марнують і просто не приходять на заняття. Вони його марнують. Бо тобі ні одна робота, ну, ні одна, напевно, неправильно, категоричні твердження не варто застосовувати, але категоричній більшості студентів будь-які інші заняття, крім спілкування при наявності такої можливості з викладачами, ти не можеш компенсувати нічим. І ти все одно потім прийдеш. Але тільки далі ти будеш платити за тренінг, де там година коштує там, чи 2 години там, якісь тисячі, чи за якийсь спецкурс додатковий, за якусь сертифікатну програму, ти все одно за це заплатиш. Просто чим далі, тим ти дорожче це заплатиш. Мене дивує, що вони цього не усвідомлюють. Тобто мене це не бісить, мене це просто дивує. Ну, знову, мене, напевно, я не знаю, чим це пояснити, але мене нічого не бісить, це ж робота, я на неї погодився <laughs> свідомо, мене нічого не бісить. Деколи мені не подобаються моменти, якісь, можливо, бюрократичні, з оформленням чимось там, силабуси зараз, отак ми пройшли, <laughs> я про ними пройшов, сподіваюся, цю епопею. Тобто я не отримав задоволення, скажімо так. Складати силабус це цікаво. Переробляти формат – це не так цікаво. Але це ж робота. Ну, ти не кайфуєш від цього, але окей.
Ну, дивіться, це окреме слово, колеги. Друзі, це, ну, коло людей, яких багато не буває. Конкуренти, напевно, за стінами цього університету. Тут це все-таки колеги. В якісь моменти ми конкуруємо, в якісь моменти ми співпрацюємо, в якісь моменти ми тішимось чомусь, в якісь моменти ми сумуємо спільно. Деколи в нас розходяться думки, деколи... Мені взагалі подобається ефект змагальності. Я коли вчився, я вищу, ну, як це, старшу школу проходив в фізико-технічному ліцеї. У нас була дуже сильна конкуренція всередині, в групах, між групами, ну, тобто у нас там була рейтингова система, вона була дуже жорстка, я б навіть сказав, жорстока деколи. Але я звик, вона мені якось, ну, далася, я починав якимось там, не знаю, 40-м, 120 студентів закінчив, я вже не пам'ятаю, ну, в десятці точно, шостим, сьомим. Мені подобалося конкурувати, це тебе стимулює розвиватися. Бо коли ти один і десь за тобою, ну, інші, то це складно і це, не, ну, це тебе не стимулює до розвитку. Ти один, ну, то і все, ти перший. Круто, коли хтось в якийсь момент в чомусь кращий за тебе, ти дивишся, типу, хтось, він чи вона в чомусь розвинулися, досягли чогось, і тебе це стимулює рухатись також в цьому напрямку. Це круто взагалі, то коли ти є. Але це здорова конкуренція, це не означає, що, ну, як це, ну, якась такі, знаєте, речі в плані підставити в чомусь, виявити якийсь там дрібний недолік і його там роздути. Це зовсім не про це. Це зовсім про здорове, гарне досягнення хороших якихось результатів, ефективних, які йдуть на користь тобі, професійному зростанню, на користь, давайте не забувати, що ми всі працюємо для студентів, на користь студентам і, звичайно, на користь університету, ну, тобто в плані репутації. Я, перш за все, батько, чоловік для своєї дружини, син для своїх батьків і сподіваюся, що ідейний натхненник для студентів і своїх колег в університеті. Вища освіта – це коли ти, ну, дивіться в слова. Наша мова дуже, ну, яскраво пояснює. Я от з донькою ми недавно там про географію розбиралися. Захід, сонце заходить, схід, сонце сходить. Так само тут. Освіта – це знання про світ. Даруйте, який з вас блогер, якщо ви не знаєте про світ?
Вища освіта дає вище знання про світ. Знай світ, знай свою сферу, отримай розуміння, як функціонує суспільство, сфера якась, взагалі держави, як між собою взаємодіють, історія, взаємозв'язки між різними секторами. Тоді ти і блогером станеш комусь цікавим. Як даруйте, ти закінчив школу чи закінчила школу, і блогер, ну, можливо, на рахунок якогось, я не знаю, якогось чинника ти станеш популярний. Ну, цей час буде вимірюватись днями, місяцями, ну, не десятиліттями. І ця історія дуже швидко закінчиться. Ти станеш нудний і нецікавий. Мало того, в 10-річній, 20-річній, 40-річній перспективі ніхто не буде це передивлятися, <laughs> нікому це не буде цікаво. Ну, це буде просто смішно хіба що. І ти будеш просто об'єктом, ну, насмішок молодших поколінь, не більше. Людська природа, людське спілкування, рівень сприйняття одних людей іншими людьми за останніх, я думаю, 2-3 тисячі років не змінився. Високоосвічені люди, їхні праці, їхні вислови ми дотепер можемо знайти, якщо вони записані, не втрачені, прочитати і враховувати їх принаймні. Ну, нема праць копачів, канав, нема праць будівничих пірамід. І можу продовжити цей список. Їх нема, ніхто їх не читає, бо ці люди нічого не продукували. А якщо і продукували, це було дуже нецікаво. <laughs> Ну, тому моя відповідь така: вивчись, май контент, мати, якщо для блогера, май спроможність усвідомлювати, що відбувається, які виклики стають в світі, і дай можливість на них дати свій погляд, свою думку, бо блог – це про це. Ви говорите мені некомфортно, бо я розумію, що я то покоління, яке, напевно, ми не допрацювали. Покоління, яке йшло переді мною, одне чи два також не допрацювали, що молодше покоління, яке зараз в університеті, попало в війну. І так само ще молодші, які школярі, садочки, ну, власне кажучи, вони точно не завинили. Ми перед ними в боргу. Це засаднича річ, і тут нема про що дискутувати. Які вони, чи які перед ними виклики, я думаю, що вони точно мають втрати в освіті. Є очевидні розриви в тяглості освіти.
Фізичні, блекаути і все решта. Змістовні, зміна постійно викладачів. Так, один так викладає ту саму дисципліну, інший зовсім по-іншому. Як це буде в довгостроковому плані? Ну, ми точно в них забрали якусь частку доходу майбутнього. Це треба розуміти. Чи ми зможемо компенсувати, чи вони зможуть це компенсувати, я не знаю. Ну, я не берусь на себе. Я думаю, що вдумлива людина, вдумливий студент мав би розуміти, може, і наше відео допоможе комусь одному чи двом, що треба це компенсувати. Ну, світ несправедливий і ніхто ніколи тобі не принесе там, ну, цю частинку. Треба її самому здобути. Треба довчитися, треба додатково здобути якісь навички, отримати якусь додаткову кваліфікацію. Так склалося. Так склалося. Але винуваті є пофамільно і особливо в рівні поколінь я себе належу до того, що, ну, ми всі десь до цього довели. Моя дружина і я, ми познайомилися з студентами, живемо дотепер. Я майже ні одного заняття студентом не пропустив, і студентські роки були одні з найкращих. Дивіться, роки – це дуже також гучна думка, але, ну, це можна при правильній організації, тим більше тепер навантаження на студентів таке, що, ну, там дві-три пари в день. Ну, ти цілком можеш поєднувати навчання, виконання якихось зобов'язань, які тобі дають викладачі, і своїм, ну, соціальним життям. Абсолютно, власне кажучи, треба вже привчатися до розумного балансу. Бо далі у вас стане оцей, як це, work-life balance, тобто цей баланс між особистим життям і роботою, він все одно до тебе прийде. І для того, щоб це для тебе не було шоком, потім стресом і тому подібне, ну, привчайся до цього вже. Університет – це все-таки школа життя. Ні. Я вчуся на онлайн-платформах, я за літо пройшов <laughs> 2 чи 3 курси. Тобто я додатково отримую інформацію. Ну, вже, я думаю, формат, коли я студент і, ну, скажімо, для мене хтось викладає, поки я не отримав, ну, скажімо, якихось умов, що мені треба, ну, кардинально перекваліфікуватися, я навіть не знаю на кого, Я собі це не уявляю. Це цікавий, напевно, був би досвід, але, ну, багаж знань, вмінь, навичок показує, що мене вже мало можуть навчити. Хіба, я кажу, треба кардинально переорієнтуватися. Наприклад, навчитися бути зварником. І то, я думаю, це там, ну, фізику і механіку я розумію, мені просто треба, ну, привчитися до якихось там елементарних речей. Ну, чисто там в цьому. Якщо професія, якщо в плані освіти, ну, якщо в гуманітарний блок зайти, ну, я думаю, що це якісь можна курсами компенсувати. Ну, не бачу поки що потреби навіть, тому ні. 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 Жодного разу. Ні. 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 Ніколи. Ні. Так.